Всім привіт!
Привіт, друзі! А сьогодні ми будемо фруктами.
І грати в гру, яка називається Secret Staycation, щось там, Roblox і так далі.
А круасан це теж фрукт?
І сьогодні ми граємо з нашою мамою.
Привіт! Привіт!
Так що у нас буде три: яблуко, круасан і манго. І ще така полуниця.
Привіт, Емма.
Я не знаю, що тут треба робити.
Треба збирати скін.
Чекай, Емма.
Зараз ми тобі все покажемо. Тут треба ходити, повзати і шукати різну їду. А!
Ого, нічого собі ти полетіла.
Мене хтось скинув.
Давай на потяг.
А я?
Скачи в сторону поїзда, може фартане попасти до нього. Ноги переплітаються.
Давай. Втік.
Дай пошли за ним.
А давай пішли.
Так я зараз тебе зіб'ю.
Лучше напротив поїзда йти. Я во чапаю.
А ти в другу сторону.
В другу сторону, да.
А зараз тебе зіб'є поїзд.
Ура!
Тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап.
Ой, тут якісь печенюхи шоколадні літають.
Піца! Там справа є піца.
Я вже біля потяга. Я вже біля потяга.
Нас зараз зіб'є потяг, особливо маму.
Стратегія.
Я вже на потязі.
Ні.
Ти збила потяг. Я його зупиню зараз, зараз, зараз.
Зараз Емма зупинить його.
Стоп, не їдь, не їдь, не треба. Ну, куди ж він поїхав?
Давай. Застрибуйте.
Та ні, це нереально.
Та що ж таке, перепригнула. О, все, я запригнула. Треба ззаді, треба ззаді. Ззаді і на вагон.
Я хочу в цю штуку. Я хочу.
Так, печенюха, печенюха, йди звідси. А, печенюха мене скинула.
О, я скинув печенюху.
Я десь тут бачила скін піци, але здається, він в мене є.
О, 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 о.
Бо цей поїзд, він безнадіжний.
Ідемо шукай.
Давай.
Ой, там полуничка, там полуничка.
Я знайшла піцу під диваном.
О, то давай туди.
Повзи до неї.
Полуничка, а як?
Іди туди і пробіл нажми.
Запихайся туди. Пошли покажу, де кусок піци.
Я ні, я сильно товста.
Кусок піци тонкий, він пролізе.
Ідем, ідем. Тут ось.
Хто? Хто положив піцу під диван?
Піца, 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 піца. Ням, піца.
Все, ти доступила новий скін.
Ой, вона якась незадоволена.
Перепугана піца, то що вона під диваном лежить. Що ж таке, ти яблуко нікуди не пролізає.
Треба когось маленького. Да.
Стань піцею.
А як?
Холодильник.
Сюди. Так.
А, тут є
О, я буду тостом.
Воу.
коробка. Тут в коробці, кажись, хтось.
Ух ти. А, і тепер мені все спочатку треба, так?
Та, тепер опять туди надо лізти. Я стану клубничкою. Або я стану, може...
Тут коробка кудись поповзла.
Я буду гарбузом. О, яка я пухла. І...
О, привіт.
Так смішно оруть, капець. Ой, я когось
Ай, що ж таке, ти
Це
збила, це ти був,
мене збила?
нереально.
окей.
Це диня, тут диня є, я хочу динею стати.
Так,
Так, я
Хочу бути динею.
що тут є?
застряла. Гарбузом погано грати, бо він перевертається.
О, я знаю!
Що?
Да, я помідора взяла.
Тут треба, щоб хтось стояв знизу, зажав кнопочку, щоб смітник відкрився, я зараз це роблю.
О, клас.
Дивись.
Я картофан.
І треба залізти сюди в смітник.
Це повний хаос. Так, когось там жарять.
Того лимону.
Чекай, зараз, зараз я вилізу звідси. О, я бачу щось, тут лимон.
Так, полуничка, є.
Ти вже полуницю достала, окей.
Так.
А я бачу тут лимона.
Хто саме крутий? Піца!
Піца! Піца! Треба той звук із Роблокса старого.
Піца!
Подожди, там щось сидить на качелі. Грибок сидить на качелі.
Лимон!
Банан, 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 банан.
Банан?
Як до цього
Да,
Де банан?
гриба?
во, банан.
Опана! Надо його добути. У мене нема банана, я хочу бути бананом.
А, ми, здається, колись пригали і не могли туди запригнути.
Гарбуз!
Я не помню.
Наверху гарбуз.
Так, зараз я по тобі попробую забратися.
Давай, давай.
Ой.
Ой, а де я?
<laughs> Я тебе штовхнула, ти під книжками прилетіла.
А. А.
Во, я стану динею.
Тут кавун.
Ти де?
Кавун?
А, я впав. Там наверху є кавун, але я як до нього добратися, не знаю.
О, бачу кавуна, да. Треба по пилісосу якось пройти. Дивись, дивись, я гарбуз. Можете по мені пройти.
А.
Давай, всі, проходьте сюди. Запригуйте на мене. Та що ж
Ой.
А ні, це нереально.
таке?
Включи рагдол. Ти включила?
Я включила була так.
Це може.
Окей, треба щось плавне, як я. Зайти.
Плавне, як ти.
Зайти на мене?
Давайте, пригаємо всі.
У мене це не пригає, у мене це літає піца.
Да, ти вже полетіла.
Ох ти ж.
Піца на льду.
Я допоможу Емі вибратися. Ого!
Кому морожена піца?
І... О, то тут куча комнат. Я зараз стану кимсь другим, тому що це диня неповоротлива.
Так, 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 так. Ух ти ж. Я тост взяла.
Мама взяла тост. У мене він теж є.
Я кимось зараз тяжким стану.
Я біля якогось Зузуки.
Гарбузом. Почекай, дивися, йдіть на спавн, зараз я відкрию, я хочу відкрити цей смітник, і щоб ви туди на нього забрались.
Я по пилісосу.
В нього впали, бо там хтось є.
Окей.
Треба буде пограти ще.
Тут та перець чилі є!
Ой!
Там пішов перець чилі. О, мам, ти в умивальнику.
Да. Помиюся, помиюся.
Да, мийся там поки.
Ой, тепленька водичка.
Уї! Так, я перепригнула мусорник.
<laughs> Перельот.
І... О, почти.
Ай, почти.
Почти! Є! Є! Я забралась в мусорник.
Да! Бери того, що це?
Салат leaf. Це листок салата.
Все, ну.
О, тут є черрі помідори. Хтось став черрі помідором.
Да.
Емма стала черрі помідором. Давай, я тримаю.
Ай, думаю, що то ця клубника.
Стань гарбузом і просто котися як можна ближче до цього.
Я стався, стався, стався.
Воно ближче до цього.
О!
Да, правильно, все.
Да!
Я тебе закрила мусорник, пока.
Все.
Пока, я тебе закрила мусорник.
Листочок салат.
Ха-ха-ха. Я рукола. Ми дві руколи з Даніком. Уе-хо-хо! Ми тебе збили.
А я можу відкрити?
Все, я предлагаю йти в нові локації.
Ого.
Ідем.
Давай.
Ми дві малі... Слухай, ну оця рукола так класно... О, <gasps> рукола класно скаче, вона може запригнути до банана.
А ну давай. А тост що вміє?
Тост, він тост.
Похоже, як і піца, він так плашмя пролізає в
Да.
Давай,
Там повзаєш по полу.
всякі дирки.
я хочу в оцю от нову кімнату, і на ці от віси, я помню ці.
Оп. Я почти до банана допригнула.
Дивись, давай в нову комнату, і там будуть такі віси. Стань чимось тяжким.
Як захотитись на віси?
Я не знаю, але не котись, а обережненько йди.
О, о. Балансируємо.
Мама так смішно йде.
А так, капець, мама, ти так смішно йдеш.
Тяп, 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 тяп.
Так, когось збили обережненько.
Тяп, тяп, тяп.
Ой!
На які веси?
Ми сюди. Все, я їх піднімаю. Зараз я тебе підніму.
Я впав.
Ага, понятно.
Ну, Емма зараз доїде.
Давай, ми боліємо за тебе. Емма, Емма, їдь.
Ого, тут я за якимись.
Місця, де ніхто ніколи не був.
Да. Дивно, що тут пауків немає.
Що там є?
Пауки є?
Тут хтось є! Тут є соєвий сосиска.
Хто?
Щось там. Ні, це скін.
Скін. О, клас! Все, ти стала, молодець. Одною ногою тут, другою там.
Давай, до мене ще, ближче.
Ще одною ногою. Все.
Отак, все.
Є! Бачиш, бачиш, як листочок це.
Ой.
Я впав. Ух ти! Емма стала багетом.
О, батон клас!
Ох ти ж, багетто. А тут я.
Отак, о.
Да, отако, все правильно, молодець.
А, во-во-во, в цьому куточку, все, я бачу.
Молодець, Емма.
Ти там щось знайшла?
Да.
Пельмень якийсь. Булочка.
Окей.
Данік, ти доїхав?
Все. Да, я доїхав.
Одне там є, булка тільки.
А ні, ще наверху вроді щось є. Драгонфрут є наверху.
Мене, Дек, давай я стаю листочком тепер, а ти оцею диню якоюсь. Гарбузом ставай.
А давай.
А я листком.
Окей, може я булочкою стану? Щоб на мене змогли забратися і драгонфрут забрати.
Листок дуже легкий, він просто порхає по всіх комнатах.
Я булка, яка запрограмована на мові Java. Все, я впав.
Скотилась булка. А де драгонфрут? Я щось його не бачу. А, мене збили.
О! Я то. О, тут зверху моті чи мочі, я не знаю. Я знов провалився.
О, там леденець!
Да?
Да, людина леденець.
Де, на столі? Зараз, зараз, я йду, я йду.
Дві булки чопайте. Диви, що тяжкіше? Три булки чи два листочка?
Дві.
Все, дякую, мам, ви вже без тебе обійшлись.
Окей.
Може ще там навалитись, буде вообще клас.
Заб'єш.
Та добре, я тут подивлюсь.
Все.
Тут куча людей прийшло вже. Якийсь Рама Фаєр, Лукас.
Да, я бачу фрукт, цей драгонфрукт, фрукт дракона.
Угу.
Так, тепер наступна партія людей.
Вони тут щось за подушками ходять. Може, там за подушками щось є?
Там за подушками є печенюха, але там нереально протиснутись.
Та що ж таке?
А, чекай ну.
<laughs> Цибулю якусь збив.
Я була,
Я хожу вверх ногами.
я
Як?
Я не знаю.
притискалася.
Лукас.
Тут вже куча людей зібралося. Емма не влізає, того що батон засильно великий.
А, да.
О, пролізла, окей.
О, давай зараз Ему піднімаємо. Та що ж таке?
О, тако, правильно.
Тут Рама Фаєр якийсь, який не може забратись на оці віси.
Булки одинаково весять.
З одного тіста.
Зараз добавити листочок і щось буде тяжке. Ну, Лукас, куди ти пригнув?
Ну, Лукас, конечно, молодець. Так?
Мам, вставай за Даніком.
Так, все, піднімаємо Емму.
Є, нарешті.
Його!
Угу.
Це було довго, але ми змогли.
Булка, забирайся давай. Кинь цього маленького.
<laughs> Давай. Зараз я його затопчу.
<laughs> А їх два.
Так. Оп. Я так на нього. О, все. Так, один.
Мінус один.
А ні!
Що ж таке?
Недостатньо тяжкі.
Так, Емма старається достати фрукт дракона. Зараз я теж.
Давай, допоможи їй.
От тільки що я можу зробити, коли я приправа?
Я сама нужна, я манго, я всіх
Я теж.
Да.
піднімаю.
Ти нікого не підняла.
Ні, як так?
Відійдеш. Відійди.
Ну, взагалі, да, то Данік булка підняв.
О, все, є, кавунчик нас піднімає.
О! Тільки один шаг вперед і ти впадеш.
Да.
Є! Булка, давай!
О!
Да, нас тут вже троє.
Піднялася. А.
Отак, так. На мене.
Щось, по-моєму, ти нічого не дав.
Отак.
О!
О, є!
Є!
Да! І Емма змогла!
Давай, все. Тепер я стаю булкою, і зараз я стаю булкою, і ти, мам, на мене заберешся теж.
Ой.
Дивись, мам, це я.
У, да.
Є!
Клас.
У мене є навіть якісь реснички.
Давай, на мене. Так. Ай, почти.
Почти.
Може, Данік ближче підійде, буде легше.
Так. Ні, це щоб розбіжки. О, отако, бачиш?
А, о, клас. Угу.
Ну там поступово наверх закидається. Ну, ви там вирішуйте.
О, ні! Мене скинули.
А вона сказала, нам треба кавун. Але де він? Він там?
А, на холодильнику.
А, на холодильнику.
Пошли.
Пішли.
О, тут круасанчик за дверью. Мам, хочеш круасан?
Да? Да, хочу.
За дверью.
Угу.
Так.
І... Є! Мама є круасан.
Да! Ух ти.
Ні.
О, там томато біля кавуна. Зараз ми можемо запригнути на цей томат.
О, я в каструльке взяла картошечку.
Клас. Цей, там можемо, дивись, томат отут на пилісосі, він веде до кавуна. Ми можемо запригнути на томат і піти до кавуна.
Хто тримає кавуни на холодильнику?
Так, я в каструлі тут застряла.
Отак.
На, картошка.
Давай, спочатку Емма.
Тако, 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 тако.
Так, давай. Я її підштовхну.
В сторону.
А, я впав!
А це не холодильник жовтий?
Ні, то полка. Я тримаю, тримаю, давай, тримаю, давай, давай, давай.
Я не впав.
Давай, давай, давай.
Ой, я тут зараз протиснусь боком.
Давай, а!
Ой, <laughs> я виштовхав.
Все, всі попадали.
Уй!
А мама, там картошка по льоду їздить. Тут є ще банан. Банан можна достати якимось батоном якимось.
Давай до банана. Давай, ставай на мене.
Да, так подальше, щоб було де розгулятися.
Так, стала. Я стою. І стрибай.
Є, банана! Щас, а в мене нема булочки. Де ти добув булочку Джава?
Так, зараз Емма. Та що ж таке, як на тебе забратися?
З чубчика попробуй зайти, з чуба. Та що ж таке полетів?
Зараз.
О, якийсь макар запригнув якимсь макаром сюди.
Ага, да.
Давай, стрибай. Макар, стрибай.
Ще на Макара треба.
Окей, ставаємо на Макара.
І Макар не
А це якийсь вареник.
О, так.
О, все, давай Ой, стой, ні-ні-ні.
Ай, так, давай.
Вероніку.
Вареничок, вареничок, подожди, дай я на тебе стану, вареничок. Ай, вареник.
<laughs> Вареник на льот.
Якийсь буйний засильно той вареник.
Давай, так.
О, є! В мами є банан.
Да!
Є!
Є, ура!
Я ж на лід. Тут можна тягти коробку.
Тягти?
Дивись, якийсь людяник його тащить вже.
О, клас!
Я зараз поможу йому.
Так, мама, давай сюди.
Я застряла.
Я в ванній!
Клас. Тепла вода, холодна.
Мокра. А я булочка, зараз розмокну.
А, понятно. А, ну так, капець. Зараз треба помити фрукти.
Так.
Кавун.
А де тут ванна?
Кавун. Ей, сюди, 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 сюди. Давай сюди. Вот тут оцей леденець і сюди.
Так.
О, тут вона по стінам лазити.
Ух ти.
Тут можна по стінам лазити?
Да.
Ти спайдермен?
Да, тут всі
Спайдервумен.
Да, спайдер-банан.
спайдермени.
Там нереально забратися. Так, дивися. Давай сюди, де ти, Саш? А ти на дні.
Я застряла, я ресетнусь.
Я не можу.
Ким мені стати?
А ти, Саша, тостик?
Я тостик. А, мене хтось вбив.
Ай.
Давай на стиралку.
Я плаваю, я плаваю, я плаваю. О, дивись, я тостик, який плаває, мама.
О, тут ще якийсь цей.
Мам, я тост, який плаває.
А. <laughs>
Я полізу на стиральну машинку. Per favore, chi vuol essere mio amico o il mio amico, per favore, perché non ho amici. Це італійська.
Це звучало як це щось там поговорив, поговорив, а мені в кінці.
Давай наверх.
Ух ти, мама, де ти?
В коробці це пастка.
А як ти сюди попала?
Ой, це якась секретна комната.
Ох ти ж, ноги в різні сторони клонить.
Так. Ага, я поняв. Я хочу звідси сюди прийти, перепригнути на стиральну машинку, от сюди.
Я повзу.
А далі я не знаю.
А! Я дуже нелегка.
Уі!
Я стану листочком. Дивись, Дані, котик.
О, ззаді! Ззаді щось є!
Де ззаді?
Ззаді туалета.
О, да, бачу.
Так. Мама, ти тут?
Та ні, я десь тут по секретним тунелям хожу.
Ні, мама не тут.
Я стану клубникою.
Окей.
Я застряла.
Все, мангустін. Є мангустін.
Клас!
А мені хтось може помогти?
Ей!
Де ти?
Валяюсь між туалетом і бумагою.
А, там ананас!
Давай сюди. Давай, давай.
Де?
Во! На умивальнику.
А, да.
Ананас! Але він не світиться.
Да, то треба. Світиться?
А світиться?
Да, в мене світиться.
Да, там просто ближче треба підійти.
Ага.
Да. Але як туди залізти?
Саш, дивись, давай сюди.
А, тудою, а я все через перед пробую пройти.
А як тут залізти? Я щось не розумію.
До стінки. Отак.
Може, якоюсь диньою до цієї туалетки підійти і там запригнути. Ось змила в туалет.
Угу.
Юсеф 14 0 3 0 Р, G, B, Х, Д, Х,
А, до речі, там це теж це якийсь портал, якщо в туалет пригнути.
Да.
З, Х, Х. О! Почти.
О!
Що?
Я просочилася!
Куда? В шкафчик?
В шкаф.
Куда?
Де ботинки якісь?
Де ти? Де ти?
Да.
Я в якомусь шкафу просочилась.
А.
А ну тепер наверх попробуй простучитися. На верхню полицю.
Гей. Гей. І. Не получається.
Угу. То покрасити можна.
Це реально червоне яблуко, але просто крашене в зелене. Так, банана, клубника, печенька.
Може, Еммі поможемо листок добути. Хто відкриває?
Я.
Окей.
Так, тільки щось я за маленького веса.
Так, на холодильнику є гарбуз. О! О, я зміг!
Кажуть, ні, там щось друге.
Я зміг з першого разу.
О, тут є макарун! Я тебе не бачу.
Я в смітнику, бачиш?
Ой, а в мене щось все чорне.
А, да.
Я перевернувся.
Всі чорні це ті, що пожарились.
А, так.
Тепер обходь умивальник, а там по лівому боку.
Саш, ти стань, відкрий.
Ой, вибач, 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 вибач. О!
Що там?
Данік попав. Тобто треба отак от подивитись, де, і впасти туди.
А, ти-ти-ти-ти.
І все.
Ух ти.
В тебе є тепер листок. Якщо хтось не знає, як туди попасти, знайте, це робиться іменно так. Мастер-клас.
Ой, скільки динь назбиралося.
Ого, 4 дині.
Дружбани. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Да.
Уі! Ей, як крутишся.
Засильно швидко тебе трясе. Голова закрутилась.
Уі!
Клас. Клас.
Все, Данік, текст.
Так, пока. Пока.
Такий текст.
<laughs> Все, пока.
Ставте лайки, підписуйтесь. Ні, надо щось.
Ми дуже довго тут ходили, шукали різні фрукти. Друзі, поставте мені лайк. Я перший раз граю в Roblox. Мені дуже сподобалось. Пишіть, хто разом з мамою і з татом грають в Roblox.
Ми граємо.
Ми граємо і в Майнкрафт, і в Roblox.
Ура!
Все, пока.
Ура!
Ставте
Ура! Ура!
Підписуйтесь на
вподобайки,
Ура!
канал.
підписуйтесь на
На канал.
І пишіть коментарі.
канал і пока-пока!
Пока, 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 пока.
Пока. О, тут збір динь.
О, скільки динь!
6 динь. Все.
Клас. Диня паті.
Пока.
Пока.
Пока!